Сьогодні їдемо у Ванкувер. Як нас відправили за 1300 кілометрів від дому. Носків треба набрати, щоб не прати. Ми швидше приїхали. Да ви прям гонщики. Мову знаємо погано. Тяжкувато 20 днів. Трохи замахались, чесно кажучи. Блін, тут ремонт краще, ніж у нас вдома. Новий робочий день. Їхати 14 годин. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже цікаве відео, як нас відправили за 1300 кілометрів від дому у відрядження у Ванкувер. Ви побачите, як ми їхали, побачите, яку красу природи ми бачили по дорозі. Тому обов'язково додивлюйтесь до кінця, пишіть коментарі, ваші запитання. Якщо комусь щось цікаво буде про Ванкувер, задавайте запитання. На той час, коли вийде це відео, я ще буду у Ванкувері. А вже в наступному відео постараюсь зняти, можливо, в чому різниця між Ванкувером, між BC, Альбертою, що нам кинулося в очі тут. Скажу так, BC – це одна із найдорожчих, а можливо і сама дорожча провінція з всій Канади. Тут дуже дороге житло. В наступному відео про це подробніше розповім, які нюанси. Також я нагадую, що ми збираємо на вікна родині в Бучі. Я дякую кожному з вас, хто приєднався вже до цієї допомоги. В посиланні під відео ви можете знайти номер банку Монобанку. Ви можете переслати через будь-які сервіси, CoronaPay, PaySend і так далі, гроші з вашого банку іншої країни на картку Монобанку. Я бажаю вам гарного перегляду і поїхали дивитися. 8 ранку, ми в 7 на роботі були. Сьогодні їдемо у Ванкувер. Маємо там об'єкт на 2 тижні. Як буде дорога, як буде там, я буду все показувати, бо цікаво і нам теж цікаво. <laughs> Їдемо все-таки далека дорога, їхати 14 годин. Перегружаємо зараз валізи. Взяли все-таки 2 тижні. <laughs> Носків треба набрати, щоб не прати. <laughs> Загрузили трішки різного матеріалу. Треба ще сюди десь якось вмістити чемодани. Ігор купив <laughs> такі сідушки на цей чехли. Нам шеф каже, да ви прям гонщики, каже.
Стрітрейсери.
Стрітрейсери. Ну, а ми трошки тут, щоб не так сумно було їздити. <laughs> Зараз перевантажуємо речі і їдемо. Пише нам їхати 13 годин 12 хвилин, 1205 км. Пригода починається.
Їдемо ми з Реддіру на Калгарі, з Калгарі в Банф. І через Банф, там через гори будемо їхати далі. Вже проїхали Калгарі, і зараз я вам дещо покажу. Зараз вже видно гори. Початок. Я впевнений, далі будуть ще гарні, красиві пейзажі, але зараз покажу те, що бачу зараз. Зараз їдемо вгору весь час. Будемо їхати якийсь час, кілометрів 20-30, не знаю, весь час вгору, вгору, вгори, вгори. Пише, що 105 кілометрів не буде мобільного зв'язку попереду. І наступна заправка через 105 кілометрів пише. Тобто зараз в'їжджаємо в чорну зону. <laughs> Але весь час вгору їдемо зараз. Зараз покажу вам. Заїжджаємо в самі гори, бо в Ванкувер, щоб проїхати, обов'язково маєш перетнути гори. Думаю, що попереду буде ще цікаво, ще говорили нам знайомі, що ми будемо проїжджати такий момент, коли з однієї сторони пропасть і з іншої скала. Обов'язково вам покажу, якщо це буде і коли. Ми зараз знаходимося в місті Голден. Це перше, я б не сказав місто, село по дорозі з їхати як з Реддіру, ну з Банфу, як виїжджаєш в тому напрямку Ванкуверу. Ми тут зупинились трошки перекусити, бо вже 12, о, вже друга година, півтретьої. Населення міста 3 800 тисяч людей, тобто це взагалі село таке. Засноване в 1957 році, тобто відносно молоде таке село, але те, що я вже говорив раніше, ну є тут вся інфраструктура, там якісь кафешки, зараз подивіться, Тесла, тут зарядки, зарядні станції Тесла, до речі, так багато, можна заряджатись. Tim Hortons, там KFC на в'їзді було, ще заправки різні. І взагалі прикольне місто знаходиться в горах, там річка. Дуже прикольне розташування. Ми зараз перекусили і вирушаємо далі. Проїхали всього 500 з чимось там км. Ще їхати і їхати. Тому зараз вирушаємо.
Зараз приїхали ми вже в Сурей, це під Ванкувером. Їхали 15 годин. Тут часовий пояс трошки інший, на годину якби назад, тобто в Альберті у нас вдома зараз 11 вечора, тут 10 тільки. Ідемо в готель, будемо пробувати реєструватись. Мову знаємо погано, як ви вже знаєте. <laughs> У нас є бронювання, на емейл нам прислали. Ідемо зараз. Їхали довго, їхали весь час майже вниз. <laughs> Гори, гори, краса неймовірна, там льод, там дерева в снігу, там просто кайф, я вам говорю. Дуже-дуже класно. Такий, друзі, отельчик, наче все прикольно. Чик-чирік. Зараз побачимо, де ми будемо 10 днів. У-у-у. Тобто це все світло, що в нас буде? <laughs> Ну окей. Буде інтимна обстановочка, братан. <laughs> Поки ми ще тут не засрали, я вам бистренько покажу, що в нас тут є, і сам подивлюсь. Телек, мікрохвильова піч, каву робити, обігрівач. О, вруби хай світло трошки. Дві кроваті. Ми з Ігорем, звичайно ж, їх стулим разом будемо спати. Блін, тут ремонт краще, ніж у нас вдома, йо-моє. Ба-бам! Коротше, стандартний отель, нічого особливого. Ось така кімнатка. Ідемо. Нас відправили четверо сюди. По дві людини в одному автомобілі. Тобто ми з Ігорем і ще два хлопця-канадця. Вони ще не приїхали. Можливо, кудись заїжджали, не знаю, ми швидше приїхали. Завтра нам їхати від готелю до об'єкта 20 хвилин. Зараз розпаковувати валізи, переводитись, перевозитись, розбиратись і лягати спати. По щелчку буде вже завтра. Настав новий робочий день. Вигружаємо всі інструменти, матеріали і let's go працювати. День іде. Ми кладемо зараз таку плиточку, покажу вам. Кладемо без СВПшок, крива, звичайно. Плануємо сьогодні закінчити ось цю лінію до кінця. Може, затримуємось, більше заробимо. Півдня готували підлогу, шліфували. Тут така буде плиточка, будемо теж пізніше робити таку саму, тільки в цій кімнаті вже. Ну і на підлозі тут буде трошки інша плитка. До речі, дивіться, який цікавий потолок. <laughs> Жовтий. Завжди чорний ми робили, це перший раз, що жовтий. Жовта стеля.
Хух, народ. Зараз вже 19:50, трошки ми підзатримались, але ми з Ігорем вирішили, що в командировці, якщо буде можливість, там трошки затриматись, щоб підзаробити, все рівно додому не потрібно спішити. Трохи замахались, чесно кажучи, але закінчуємо плиточку. Пошліть, разом це зробимо. Останній кусочок. Оп. Все, краса. Подивіться, яку роботу ми сьогодні зробили. Нижню оцю білу. Оцю чик-чик.
Щас.
Про умови розповім, напевно, вже в готелі. Зараз їдемо, ще треба заїхати в магазин, купити їжі. Тому let's go. Давайте розповім все ж таки трішки подробніше про наше відрядження, як це відбувалося, як ми взагалі потрапили. До всіх на роботі шеф написав, хто не буде проти поїхати у Ванкувер на 10 днів попрацювати. Ми згодились подивитись країну, побувати в іншій провінції на 10 днів, ніби невеликий термін, можна поїхати. І нас відправили. Не відразу, один тиждень ми не змогли поїхати, бо погані погодні умови. І ми поїхали на наступний тиждень, тобто ось зараз. Їхали 15 годин, дорогу ви вже бачили. Нам тут оплачують готель. В принципі, непогані умови тут, сніданок безкоштовний, прибирають і так далі, ну як в звичайному готельчику. Нам також платять $50 кожного дня на наші витрати на їжу, на такі всякі справи. <clears throat> Тобто нам дають командіровочні $50. І зараз так виходить, що ми вже тут 10 днів будемо. На наступні вихідні в середу ми летимо додому. У нас вихідні виходить четвер, п'ятниця, субота, неділя. І в понеділок ми знову летимо літаком сюди, знову на 10 днів, і потім вже повертаємося автомобілем назад. Тобто всього ми будемо тут 20 днів, виходить, працювати. Тяжкувато 20 днів, ну але нічого страшного, сильніше заскучаю за <laughs> сім'єю. Тому такі умови, не знаю, будемо ще тут якийсь час. Якщо якісь питання будуть, пишіть обов'язково про Ванкувер. Наступний день, в общем, сьогодні трошки раніше, 18:19. Вже збираємось додому. Закінчили цю чорну плиточку. Покажу зараз фінішний результат. Це за день ми бахнули за сьогодні.
Все рівненько, гарненько. Їдемо додому відпочивати. Ще, друзі, хотів нагадати би про збір наших грошей на вікна. Я вас хочу привітати. Ми вже досягли кругленької суми. Ми вже з вами назбирали 20 тисяч гривень. Зараз ведуться переговори з різними компаніями з вікнами. На початку була пропозиція 80 тисяч, потім 70 уже знайшли. Зараз думаємо, як зробити дешевше і так далі. Але все рівно наша ціль залишається 80 тисяч гривень. Ми маємо це зібрати і потім замінимо вікна родині в Бучі. І якщо залишаться гроші, знайдемо комусь і допоможемо далі. Впевнений, що ви також з доброю душею <laughs> жертвуєте ці кошти, і я дякую вам за це. Перш за все хотів би сказати людям, які з-за кордону, не з України, дивляться мій влог. Будь ласка, переводьте невеликі суми. Я знаю, що вам це легше зробити, ніж людям, які в Україні. І таким чином ви зможете підтримувати людей, які постраждали від цієї дурної війни. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю вам мирного неба над головою. Па!